Комод надходить у розібраному вигляді. У комплекті є усі деталі, а також необхідні матеріали для збирання, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Етап номер 1. Розпочнемо збірку з ящиків. Нам знадобиться задня стінка ящика номер 6, боки правий та лівий. Фіксуємо частини між собою за допомогою конфірматів. До задньої стінки закріплюємо зв'язок ящика за допомогою конфірмату та встановлюємо дно ящика. Підготуємо фасад ящика, вкручуємо з'єднувальні болти та кріпимо ручки гвинтами М4х20. До раніше зібраної конструкції додаємо ексцентрики, вбиваємо шканти киянкою та встановлюємо фасад, затягнувши ексцентрики. Усі видимі отвори закриваємо заглушками. До боків ящика закріплюємо напрямні гвинтами 3,5 на 16. Далі нам потрібно закріпити ДВП фіксаторами задньої стінки, як показано на відео. Інші ящики збираються аналогічно. Тепер у цоколі номер 10 вкручуємо з'єднувальні болти та фіксуємо підп'ятники гвинтами 3,5 на 16. Складемо дно комода. Нам знадобиться цоколі номер 9 та цоколі номер 10. У цоколі номер 9 встановлюємо ексцентрики та фіксуємо цоколі номер 10, до них затягнувши ексцентрики. Перевертаємо конструкцію та додаємо підп'ятники гвинтами 3,5 на 16. Встановлюємо дно, закріпивши його конфірматами.
У бік лівий вкручуємо напрямні шурупами 3,5 на 16. Звертаємо вашу увагу, що коли ви кріпите напрямні, вони повинні розміщуватись по розмітці на корпусі, і тільки потім ми фіксуємо їх шурупами 3,5 на 16. До боків додаємо гвинти для стяжки ВБ-35. Бік правий збирається дзеркально. Далі нам знадобиться скріпити між собою дно та боки за допомогою конфірматів. У деталь номер 5 та полицю номер 12 вбиваємо молотком або киянкою стяжки ВБ-35. У полицю вкручуємо з'єднувальні болти. До основної зібраної конструкції встановлюємо деталь номер 5 та фіксуємо стяжки. Встановлюємо задні стінки комода у паз. Фіксуємо полицю номер 12 до конструкції. Тепер у полицю вбиваємо шканти киянкою. У деталь зв'язок номер 13 встановлюємо ексцентрики та з'єднуємо ці деталі між собою, затягнувши ексцентрики. У кришку вкручуємо з'єднувальні болти. У боки комода вбиваємо шканти киянкою, додаємо ексцентрики та встановлюємо кришку, зафіксувавши їх. Усі видимі отвори закриваємо заглушками. Задню стінку комода закріплюємо фіксаторами задньої стінки, скобками для задньої стінки за допомогою гвинтів 3,5 на 16. Фінальний етап – встановіть ящики та насолоджуйтесь завершеним виглядом. Пам'ятайте, аби ваші меблі слугували вам якнайдовше, необхідно лицьові поверхні берегти від механічних ушкоджень, оберігати вироби від попадання на них кислот, лугів, різних розчинів, протирати вироби м'якою, сухою тканиною. При цьому допускається використання лише спеціальних засобів для догляду за меблями.